Що ж, народ, привіт. Пішли глянемо на забавку нову. Погані новини. Світ в небезпеці. На нас напали. Врятуйте нас. Підйом. Oh yeah, boy. Чутливість, чутливість, це жесть, моя чутливість. О! О, вже зручніше. Тепер у нас два стволи. Йдемо розбиратися. Ой, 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 ой. Ми ж рятуємо світ від роботів. Киш, киш, киш. На тобі, headshot, headshot. Киш, киш, киш. Отак от. Якщо чесно, мені подобається ось цей стиль мультфільма. Сонечко, яке миле. Оу, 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 оу! Я десь не туди заліз. На. Надіюсь, ні в кого немає фобії клоунів. Бомбезна графіка. А, все? Гра важить менше гіга. Чого мені не вистачає, так це українізатора. Буде fight. О, пішов fight. А ну, киш від мене. Оу-оу-оу-оу-оу! А вас не забагато?
Так, по одному, по одному. Затащили. Ні, ну сонце це сонце, це щось з чимось. О, привіт. Тихо, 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 тихо. Why can't be we friends? Why can't be we friends? Ау, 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 ау. Киш від мене. Вуу! Мені там хтось подзвонив, дивлюсь, якийсь жираф. Треба доджити якось. Опа. Телефон, телефон, хто мені там так дзвонить? Я ж нічого не бачу. Ви жартуєте? <laughs> Все. Ух. А ні, не все. А он ще один. Коротше, це було потно. Дзвонять, коли не треба. Можливо, ми його вже все-таки зловили? Ау! Ну де так? Жорсткий кіт. Веселощі поки що закінчуються. Короткий огляд забавки завершено.